Привіт, друзі! З вами сьогодні Рома і програма «Рожеві окуляри».
І Майя. Ой, я впевнений, що ви на нас чекали. І ми раді знову поспілкуватися про щось цікавеньке.
Сьогодні така проста і життєва тема, адже переїзд переживає дуже багато людей.
І не один раз, чесно кажучи. То переїзд для мене це, знаєте, вже така складна, напружена справа.
Ого, а мені навпаки подобається цей процес, коли все складаєш і переносиш до нового місця.
Ну, має значить, давай сьогодні поговоримо про переїзд. А ви, друзі, залишайтеся з нами.
Ром, як ти ставишся до переїздів?
Ой, складно, дуже складно. Аліна мені допомогла приїжджати на нову квартиру. Це дуже дорога моєму серцю людина, моя дівчина. Вона бачила той стан, коли я був надзвичайно сильно злий. Коли я казав, нащо я то все затіяв, навіщо мені ця квартира? І незважаючи навіть на те, що на моїй квартирі, яка була перед тим, там були проблеми, дуже багато проблем було. Я казав до Аліни, краще я вернуся на неї, краще я повернуся туди, бо там було мені добре, я не відчував там дискомфорту. Коли ти приїжджаєш на нову квартиру, ти ніби ще, знаєш, не протерся з нею. Ніби кожен кут цієї квартири <laughs> готовий тебе вдарити, зробити тобі боляче. Ти ще не знаєш, як коли тьма, темно, і ти йдеш, і ще не знаєш, де кожен виключатель, щоб включити те світло.
Що за персоніфікація своєї квартири, ух ти! Так, Рома, ми зрозуміли, що потрібна допомога для того, аби ти переїхав, тобі доволі складно з переїздами. У моєму випадку, ну, це інша, напевне, складність. Я люблю все нове, я люблю виклики, я люблю зміни, вони іноді допомагають мені по-іншому оглянути взагалі на життя, на себе, на різні речі під іншим кутом, але мені важко прощатися.
Угу.
Якщо це переїзд в іншу країну, мені дуже складно усвідомлювати те, що на території моєї держави залишаються найближчі мені люди, і от прощатися з ними – оце найважче. І, чесно, тільки тоді мене, так скажемо, огортає ностальгія такою теплою ковдрою, мені починає бути сумно, я можу іноді поплакати, але коли ти знаєш, що переїзд не назавжди, це не так страшно.
Угу.
А коли люди переїжджають з знайомої їм території у зовсім інші краї, де вони нічого не знають, і що гірше, якщо навіть не знають мови або нікого не знають на цій території, оце страшно. І, можливо, хтось піде в це з головою, а для когось це буде вагомий виклик. Тому, дійсно, кожен ставиться до переїзду по-своєму.
От ти сказала, що тобі не подобається в переїзді, а що тобі подобається в переїзді?
Мені подобається відчуття нових можливостей, відчуття того, що на іншій території інша культура, я можу познайомитись з новими людьми. Взагалі, знайомство з людьми для мене це найбільший бенефіт, найбільша, не знаю, користь у будь-якій моїй подорожі. Чи це подорож на короткий термін, чи на довгий, де і потрібен переїзд з певними умовами. Але люди і те відчуття, що зараз відбудеться щось інше в житті, мене дуже хвилює. Оскільки я вільна, у мене немає сім'ї, мене, по суті, не тримає якийсь обов'язок тут, то я розумію, що це найкращий період у моєму житті для того, аби кудись їхати, щось пробувати, переїжджати, будувати себе, знайомитись з іншими, дізнаватися про цей світ, не сидіти на місці, що, в принципі, закладено в мені з дитинства. Я не вмію сидіти на місці, тому це для мене як дихати, типу, реально бути десь у новому місці, щось нове для себе відкривати, оце в цьому вся я. Тому це, напевно, найбільша така користь – відчуття нового, нових можливостей.
Друзі, мій переїзд був не зовсім комфортний і було багато стресу. А що ж вам потрібно зробити зі своїм переїздом, щоб він не був таким, як в мене? Для успішного переїзду вам знадобляться різноманітні матеріали для упакування. Базовий комплект включає коробки різних розмірів, скотч, ножиці та повітряно-пухирчасту плівку. Для меблів та великої техніки слід мати гофрокартон, стретч-плівку та блоки пінопласту. Для дрібниць і крихких речей використовують поліетиленові пакети, спінений поліетилен і крафтовий папір. Одяг можна упаковувати в вакуумні пакети. Необхідно також мати маркер для позначення коробок.
Можна розпочати збір речей двома способами – за місцем зберігання та за типом предметів. Краще почати з тих речей, якими ви користуєтеся рідко і які точно не знадобляться перед переїздом. Далі переходьте до більш потрібних речей, залишаючи щонайнеобхідніше на останній день.
До прикладу, спочатку можна зібрати речі дитини та весь вміст її кімнати. Також варто збирати речі з офісу або кабінету, де зберігається несуттєве. Сезонний одяг та спортивний інвентар теж можна включити до перших зібраних речей.
Крім того, переїзд може стати часом для позбавлення непотрібних речей. Продаж непотрібних предметів може бути хорошим варіантом. Ті речі, які залишаються, можна віддати або розмістити біля поштових скриньок у під'їзді для інших мешканців. Решта непотрібного може бути складена в одну коробку для подальшого вирішення на новому місці проживання.
Під час пакування речей слід дотримуватися кількох правил.
По-перше, збирайте речі невеликими партіями та заклейте скотчем, забезпечуючи безпеку, компактність і зручність розпакування. Оберігайте вагу коробки, щоб уникнути пошкоджень чи вигинань.
Підписуйте коробки з декількох боків, вказуючи номер, кімнату та вміст. Детально описуйте вміст під номером коробки для легкості пошуку.
Одяг можна складати великими коробками або сумками, використовуючи вакуумні пакети для економії місця та захисту від бруду.
Крихкі предмети обгортайте повітряно-пухирчастою плівкою та заповнюйте вільний простір зім'ятим крафтовим папером. Міцний посуд можна просто обгорнути крафтом, а між ними використовувати спінений поліетилен.
Дрібниці згортайте у крафт, щоб уникнути змішування.
Крупні предмети та техніку обгортайте у повітряно-пухирчасту плівку та складайте у великі коробки.
Ну а велику техніку можна розміщати в рідних коробках або підбирати за розміром. Зафіксуйте незмінні дроти скотчем та обгорніть спіненим поліетиленом або порожнє місце заповніть пінопластом.
Рожеві жарти.
Мам, він знову накричав на мене. Я переїжджаю до тебе. Ні, доню. Він має зрозуміти свої помилки. Це я переїжджаю до вас.
Вирішення проблеми. Для успішного переїзду важливо мати чіткий план та правильно організовувати процес. Заздалегідь забезпечте себе необхідними матеріалами для упакування, такими як коробки, скотч, ножиці та повітряно-пухирчаста плівка. Також заздалегідь підготуйте команду людей, які будуть готові допомогти вам у цьому процесі.
Розпочніть збір речей, пройшовши кімнату за кімнатою. Не обходьте увагою жодного куточка. Перевірте підвіконня, вбудовані шафи, антресолі та інші місця зберігання.
Запакуйте речі першої необхідності, такі як гігієнічні приладдя, рушники, одяг і предмети для сну. Заздалегідь підготуйте окрему коробку з особистими документами та цінностями для безпечного перевезення.
Якщо у вас є великі та важкі предмети, такі як меблі або техніка, використовуйте міцні пластикові та дерев'яні ящики для їх перевезення. Пам'ятайте, що не всі водії призначають вантажників, тому обирайте послуги перевезення заздалегідь та переконайтеся, що у вас буде ефективна допомога.
Окрему увагу приділіть перевезенню великих речей, наприклад, квітів, які можуть бути важкими і вразливими.
Використовуйте міцні упаковочні матеріали, такі як спеціальні ящики, щоб забезпечити їхню цілісність під час перевезення.
Не забувайте про своєчасне планування годин завантаження, перевезення та розвантаження. Також слід заздалегідь узгодити кількість вантажників і впевнитися, що вони будуть ефективно виконувати свою роботу.
Загалом ці кроки допоможуть забезпечити вам організований та успішний переїзд без зайвих турбот і непорозумінь.
В ніч грозову тишу дарує в темнім вікні, сонце малює, світить вогонь в довгій дорозі, щастя моє тільки в Бозі. На самоті Бог не залишить серцю в журбі, музику пише в розпачу час, висушить сльози, щастя моє тільки в Бозі, тільки у Бозі, вічно щасливі, линуть до неба вдячні мотиви. Бог наше щастя кров'ю купив, білим, як сніг, наше серце зробив. Вище від хмар маю країну, серце моїм, до неї я лину, вийде Ісус, мене зустріне, щастя своє я обійму. В вічності день славний настане, пісня журби вмить перестане, дотик Христа висушить сльози, щастя моє вічне в Бозі. Щасливі линуть до неба вдячні мотиви. Бог наше щастя кров'ю купив, білим, як сніг, наше серце зробив. Серце зробив, наше серце зробив.
Білим як сніг, білим як сніг, як сніг, тільки у Бозі вічно щасливі, линуть до неба вдячні мотиви, Бог наше щастя кров'ю купив, білим як сніг наше серце зробив, серце зробив, наше серце зробив. Білим як сніг, білим як сніг.
Переїзд буває складною і нелегкою справою, але його можна зробити максимально комфортним завдяки тим крокам, які ми описали вище.
Бажаємо вам лише спокійних і зручних переїздів, без лишнього стресу і переживань.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!